Усім привіт! Я в магазині Єва. Рушнички від фірми Зева. Дві штуки. Міцні, вказано, що можна їх викручувати, ціна сто вісімнадцять гривень. Паперові рушники від Зева Преміум. Два рулони, ціна п'ятдесят одна гривня. Акція діє два дні, двадцять шостого та двадцять сьомого червня. Сухі серветки від Зева, ціна шість гривень. Такі сухі серветочки коштують шість гривень шістдесят копійок. Знижка шістдесят відсотків на капсули для прання від фірми Tide. дванадцять капсул, ціна сто шістдесят три гривні. Два варіанти для білих або кольорових речей. Знижка на Фейрі об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок. Два аромати на вибір. Знижка тридцять відсотків на туші для вій від L'Oreal. Мільйона вій, ціна триста тридцять п'ять гривень. Силіконова щіточка. Ось такі туші, тут щіточка зігнута. Ціна триста тридцять п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості на усю декоративну косметику від фірми Eveline. Зміцнюючі лаки для нігтів вісім в одному, ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Декоративні лаки кольорові, ціна тридцять дві гривні. дев'яносто дев'ять п'ятдесят бальзам з ефектом збільшення губ. Блиск для губ Голографік та бі бі Magic, ціна сімдесят чотири п'ятдесят. Олівці для контуру губ із точилкою, ціна тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Помада вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Туші для вій, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ось така туш водостійка, ціна сто чотирнадцять гривень. Ось така туш для об'єму чотири де ефект. Підводка фломастер для повік, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ще один варіант підводки, ціна вісімдесят чотири п'ятдесят. Ось така мейкап.
Ще один варіант. Її ціна дорожча сто чотирнадцять гривень. Ось така рідка підводка, ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят, матова. Бальзами для губ інтенсивне зволоження сорок дев'ять п'ятдесят. Хто вже помітив, немає кешбеку. Не знаю, чи надовго, але дуже шкода. Ось такі бальзамчики сорок чотири п'ятдесят. Повністю уся декоративна косметика йде зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Палітра тіней, ціна двісті сорок дев'ять гривень. двісті тридцять чотири гривні коштує ось така палетка Angel Dream. Як думаєте, повернуть акцію кешбек чи ні? Бази під макіяж, консилери, тональні крема. Хайлайтер, ціна дев'яносто чотири п'ятдесят. Тональний крем Кашемір сорок дев'ять п'ятдесят. Тональний крем Better Perfect, ціна сто дев'ять гривень. Мейкап, ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків на Ангел Шлесер та Givenchy. Ангел Шлесер чоловічий тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень сто мілілітрів, тисяча сто сорок дев'ять сімдесят п'ять мілілітрів. Жіночі тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, також є триста мілілітрів, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Шлесер жіночий, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Аміга та Аміго усі жіночі та чоловічі шкарпетки спортивні, знижка п'ятдесят відсотків від вартості. Чоловічі шкарпетки білі, ціна двадцять сім п'ятдесят. Укорочені. Ось такі шкарпетки, ціна сімнадцять п'ятдесят. Спортивні укорочені. Шкарпетки жіночі спортивні сімнадцять п'ятдесят. Ось такі коштують дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Чоловічі тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Спортивні. Є білі, чорні, сірі. Ще один варіант шкарпеток спортивних з нашивкою. Ціна двадцять п'ять гривень. Жіночі шкарпетки, ціна двадцять п'ять гривень. Дякую за перегляд. Зустрінемось в нових роликах.